Зараз вам покажу, що я сьогодні ще придбав для саду, але тільки самі дерева ще ніяк не купимо. Тож, ходи зі мною. О, така ось реєчка. Хлопці напиляли оперативно, молодці. Гарну кучечку тут чотириста п'ятдесят дві штучки. Це для чого реєчка, будемо отак дерева полукругом оббивати. Ну, ось як, як ви бачите, як воно у нас зроблені. Дерева так і будемо оббивати, тому що зайці, падлюки, обгризають дуже швидко. Черешню сюди до двору бояться вони підійти, але там яблуні, якщо не буде рейки, то все, вашому саду капець. Ну, по крайній мірі, це у нас так. Тож, тож отак, друзі. Потихеньку працюємо. Сьогодні то те, то те, вже фірточки подоробляли. Помідори не ходили сьогодні садить, тому що ну його в баню. І так уже сил немає, вже ку дружині вже покупалися, давай чи будемо відпочивати. Воно ж то не ляже, ще господарство треба все поприкривати. Поки сьогодні то вичистили, то те, то те, на пасіку хлопцям одвіз поїсти, то хай займаються. Трішки там меду покачали, трішки якийсь воск потопили, десь роїв наловили, десь маток вилили. Ну нічого, там у мене запитуєте, чи, от, блін, вічно ця вірьовка, чи не продаю меду. Мед я не продаю. У мене є постійні люди, вони постійно забирають, у мене його і для себе інколи не вистачає, то немає для продажі. Таке щось для себе, ну я його вже пережрався того меду, мені вже від нього, чесно кажучи, тошнить. Тож будемо заказувати, не знаю з якого сайту ще подивимося, щоб теж херні не насадить. Ну, що, що його закажемо. Файний сад хотів, мені дуже сподобалось, але вони тільки однорічні продають, а я таки би хочу двохрічні посадити. Нахрена мені ті однорічні, коли вони там ростимуть, вони є однорічні, вони ще три роки пройшло, ніяк не можуть зацвісти. Немає, немає просто, просто агромаркет, абсолютно не хочу з ним зв'язуватися. Тож, отакі справи. Ще на вихідні косить треба, ще не обкосив другу сторону. То всім гарного вечора. Піду вечерять.